Ураган у зелених чемпіон «Енергія». Це, до речі, енергетика, громадського діяча. Поговоримо. Ну, а арбітр зустрічі Олександр Білащенко із Чернігова дає в поворотах був щойно. Дивимося Урагана. І тому, коли він не у четвірці. Ну, давайте подивимося зараз, які моменти, м'яч у сітці. Сімка! Дивимося повтор. Ось де ця помилка у обороні. Підступний удар був зараз. Ігор Корсун пробивав належно саме Володимиру Кардашу. Міг зараз Цілик забивати, але Кар... Федюк. Ой-ой-ой, який тут момент зараз. Може м'яч навіть в сітку влітати, але подивіться, через цю метушню і у Ролана ще жодного командного фолу не набрала енергія. А подивіться, ось де моменти. Е... Ось є натягнутої штори за воротами величезної. І удар по воротах, поперечка рятує зараз. Е... Занадто швидкий пас. Не зумів зреагувати. Нелегко йому в ці, в ці секунди. Тобто помітно, що він переживає стійки, чи рятував із кутів, витягував Біров. Ось цього поки що ще не було. Це ще також особливий подразник для Урагана. Ну і не забуваємо, що все-таки просто дербі. Це само собою подразник для Урагана. Нема порушення правил, показує арбітр, що можна грати. А ось тут порушення. А ось тут дійсно порушення правил. І жовта картка зараз буде перша у матчі. Її отримує Денис. Ось цей момент, коли в підкаті грубо. Ну, насправді, якби не дістав саме так ціною. Ну і кутовий. Ну, удар буде? Так, удар є. Можна бити навіть, і це удар. В комплексі розігрують потенційно небезпечний стандарт. І м'яч ледь лівий. На це ми готуємось до цієї гри як до звичайної. Стандартні, будемо так говорити, класичні у футзалі. Ось дивимося, повтор, підніжка. Підніжка з боку Дениса. І одразу буде виконувати е, Ігор Скіцько. Ну, Зварич розбігається, пробиває м'яч у сітці! два нуль! Ураган два нуль уже хвилину і сорок дев'ять секунд до завершення першого тайму. Ще раз дивимося. Кордоба, Кузь, ось саме зараз він з м'ячем, Денис. І по воротах удар був від капітана Федюка за межі. Розігрують. Під удар лівою, рикошет і ледь. Ось дивимося на повторі цей рикошет. Зварич на майданчику з'явився. Є можливість у енергії забити. Пас на лівий фланг. Кордоба! Кордоба пробиває в сітку. Там по воротах, звісно. Ось так навіть. Дістав м'яч. Що зробить? На правий фланг зміщується, залишається з м'ячем. Віддає пас, можливість і удар по воротах. Віддати, подивіться, поміж двох віддав точно. Прийняв один дотик із другого. Ну і головою тут. Хороший пас! Ну, знайшов трохи, тільки не поцілив. І не зумів зараз. Такий тихенький. Спілкується з малюком, який прийшов на цей матч. А ось якраз і пас, і м'яч у сітці воріт. Ураган.
Із свого, фактично своєї половини майданчика дивимося. А, ось де цей пас все-таки перетнув м'яч центрально і передача на правий фланг, і м'яч влітає у сітку воріт. Попри те, що рахунок нуль три, але от в плані командних фолів грає. Можемо, ось подивіться зараз, яка ситуація. Проходить, пробиває, і Павло Кардаш виходить. До нього, до речі, претензій немає. А попри те, що три м'ячі пропустив, навіть в рамці воріт, продемонструвати реакцію. Це він може, але от Корсун залишив м'яч. І це удар по воротах. Можна було під... Микола, Михайло, битиме лівою і б'є Михайло. Перехоплення Урагана. Корсун, можна віддати зараз пас. Віддає він, можна забивати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще один удар і забирає голкіпер. Два моменти зараз, які були. І вийшли у зелених нова четвірка. Дивимося, ось де перший удар Кардаш реагує. Другий удар. Ну, Корсун не зачепився, але ось ще другий удар. Ну і тут так дисципліновано захищається всією четвіркою червона команда. П'ять фолів Урагана. П'ять командних фолів. І вболівати за нашу національну збірну, в якої, як мінімум, є всі шанси для того, щоб вийти із групи, хоча з бразильцями, розумієте, як буде важко. Жовта картка у нас у матчі. Ось тут, в цьому ігровому епізоді, за відмашку рукою по обличчю. Турі не забивав. Та й взагалі Енергія в Суперкубку навіть не забивала жодного м'яча. Струк розбігається і не забиває! Львівський клуб розіграли кутовий. Ну і рівно три хвилини до завершення цього матчу. За три хвилини відіграти три м'ячі. А от і м'яч перший за дві хвилини п'ятдесят шість секунд відіграти а, два м'ячі. Ну а на повторі ми бачимо, відзначається Федюк пробиває прямо в руки голкіпера. І буде м'яч чи ні у сітці воріт? Ні. Хоплення, є вихід три в два. Третій повертається, але передача на фланг і подивіться, як вдало. Швидко, тому що залишається часу п'ятнадцять секунд. Можна бити зараз. Ні, перехоплення зараз у Енергії, удар по воротах. М'яч у сітці! чотири один! Де Ураган, можна сказати так, з достатньо комфортним і хорошим. Івано-Франківська команда за п'ять секунд до завершення. І ще можна забивати п'ятий. Буде п'ятий чи ні? Ну, звісно, буде. п'ять один! Ось так, друзі. Каналі зараз одразу ж після завершення поєдинку між Ураганом та Енергією буде здобуто
Будь ласка.
менше очок, аніж вони здобули.
Ну, які враження?
Дивимося флеш-включення.
Враження можуть бути тільки негативні, тому що ми програли. Можна говорити все, що хочеш, заслуговували, не заслуговували, просто треба реалізовувати свої моменти. Вроді, що брати перший тур, грали погано, виграли в Кардинала. Сьогодні грали вроді би непогано, створювали моменти, домінували на полі, можна було так сказати, до певного часу. Але програли гру. Значить, багато пропускаємо, значить, у нас є серйозні проблеми.
Початок гри був, Енергія хотіла забити, не вдалося. Можливо, це зіграло своє.
Ну, можливо, я ж кажу, команда, яка атакує, вона затрачає багато сил, виплескує багато емоцій. Коли не забивається, не реалізовується, десь вже появляється трошки невпевненість. Воротар суперника отримує впевненість, і ще перший матч нас, перший м'яч нас трошки надломив. Не скажу, що він зламав гру, але кажу, треба реалізовувати свої моменти. Ми сьогодні досить непогано виглядали проти молодого, і не такого вже дуже молодого, але трошки змішаного і досвідченого Урагана. Хороша команда, досить хороша команда. І по змісту гри вроді би виглядало непогано, але рахунок один п'ять, що говорити.
Можливо, перемога в дербі, які емоції?
Та емоції переповнюють. Е, Серйозно готувалися до серйозного суперника, як не як чемпіон України. Е, Знаючи команду «Енергії» вже багато років, е, хочу сказати, що проти цього колективу, яка б вона не була, чи то був Станіслав Гончаренко, чи був Максим Павленко тренером, е, дуже приємно з ними грати, адже е, команда граюча, команда повністю построєна все на комбінаціях. Е, Приємно грати, і вона дає сама грати і дає супернику грати.
Перший, перший гол був забитий тобою. Власне, наскільки він став важливим для подальшого успіху команди?
Ну так, е, перший гол дійсно став важливим, тому що йшли, йшла рівна гра, як то кажуть, е, йшла гра до першого забитого м'яча. Ми його перші забили і вже грали більше від рахунку.
В психологічному плані, наскільки ця перемога важлива, зараз буде перерва все-таки. От.
Е, Так, е, дійсно, в психологічному плані це дуже важливо, перемога, адже першу ігру е, на виїзді ми проіграли, і треба було м, півтора місяця паузи, треба було піти на відпочинок е, з хорошим настроєм. е, І ця перемога дійсно психологічно нам додасть впевненості в собі.